Що робити, якщо не виходить нормально переставляти акорди? Зараз покажу вправу, завдяки якій твої пальці просто літатимуть по грифу. Суть цієї вправи в тому, що ти ставиш будь-який акорд, ну, наприклад, АМ, б'єш по струнам вниз, знімаєш акорд, але при цьому пальці тримають свою форму, не розпадаються. Граєш удар вниз, знову ставиш. І так приблизно разів 20. Потім береш якийсь бій, ну, наприклад, шістку. І на останньому ударі вверх ти граєш не по акорду, а вже відпускаєш і граєш по відкритим струнам. І в цей момент вже ставиш наступний акорд. Але важливо, щоб пальці ставились синхронно, тобто не по черзі, а одночасно. В тебе має вийти щось типу такого. До цього акорду АМ можеш додати ще якісь три акорди і грати їх по черзі. В ідеалі довести до ось такого стану. Але, звичайно, одразу так зіграти не вийде, тому грай цю вправу якісно приблизно 3-4 дні, і ти побачиш, що твої пальці почали літати по грифу, а акорди переставляються дуже легко і чітко. Ну а якщо ти не хочеш пропустити ще більше цікавого корисного контенту та класно вчитися грати на гітарі, то обов'язково підписуйся, якщо ти ще не підписаний. І, звичайно, якщо знаєш, то напиши в коментарях, які ще є цікаві вправи для новачків.